Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Тепер є багато різних розмальовок. Зокрема, і водна розмальовка є. Є різні варіанти з різними малюнками, всі кольорові і цікаві. Сьогодні ми спробуємо розмалювати смаколики. Які у нас тут є смаколики? Поглянемо. Ось є булочка, морозиво, цукерки. Дуже гарні. Далі. Що тут є? Є тортик. Тортики, цукерки, і печенька, і хот-дог, і сочок, булочка, і піца, і картопля фрі. Ой, все, що люблять малята. Різні смаколики. А тут ягідки. Гарні такі. Груша, лимон. Гарні ягідки різні-різні. Ягідки з мультиків, вони з очима, з ротиками, вміють розмовляти і співати. Кого б ми сьогодні розмалювали? Кого нам спробувати розмальовувати? Розмальовувати дуже цікаво. Дуже уважно потрібно розмальовувати, бо вода може і розмити малюночок. Давайте спробуємо. Ось у нас є такий пензлик великий. Спробуємо ним розмалювати таке тістечко з кремом. Тістечко з кремом. Ну, так, уважно, обережно, навколо очей, тут зубчики, щоб не зачепити інший колір. Так, щоб було гарно, акуратно треба старатися, діти. Знову треба трошки водички, водичку трошки так лишили, щоб не було і забагато.
Старатися, щоб було мокрий пензлик, але щоб на ньому не було багато водички. Ось ми вже майже завершили замальовувати крем. Ще раз треба. Ще тут трішечки треба домалювати, поправити де треба. Ось, крем ми вже розмалювали. Є гарно. Тепер спробуємо основу. Така червона з жовтеньким основа. Ой, трошки там уже пішло поза малюночок, тому треба дуже уважненько, не спішити. Ось зубчики тут. Обгорточки є зубчики. І тут помалювали, помалювали, помалювали гарно. Замалювали. Так, далі малюємо прикраси, які є в тістечка. Такі є палички, є прикраси в тістечка. Гарні червоні палички. Дві червоних палички. Угу. Так. І тут таке є ще червоне сердечко. Сердечко також гарно треба замалювати. Акуратно стараємося. Ой, трошки вийшли. Стараємося акуратно. Ще такі крильця для краси тут приклали до тістечка крильця. З однієї сторони і з іншої. Ось так стараємося гарно, стараємося акуратненько малювати пензликом, щоб було гарно. Ось ми вже й замалювали таке гарне тістечко, такий гарний смаколик. Тут ще зірочка літає, жовта, біля тістечка, і її замалюємо. Угу. Є гарно.
Можна спробувати ще замалювати інше, що ви любите найбільше. Хтось любить найбільше тортик, хтось любить піцу, а багато діточок любить картоплю фрі. Так, це всі знають. Картоплю фрі люблять хрумкати діти. Спробуємо замалювати картоплю. Візьмемо інший пензлик. Тут така червона з жовтим картопелька, така присмажена. Багато її тут є. 1, 2, 3 шматочки вже ми майже розмалювали. Так, продовжуємо далі. Ой, ляпнули трошки. Малюємо 4, 5 шматочків, 6, 7 шматочків картопельки є тут, 8, 8, 9, 10, 11, 11 шматочків картопельки у цій корзинці. Тепер розмалюємо корзинку. О, яка вона кольорова, зелененька, така синя, жовте. Ой, трошки треба притримувати, а то воно гойдається і виходить різні мазки туди-сюди. Важко, важко вмальовувати оченятка пакетика, у якому знаходиться картопелька. Ой-ой-ой, щічку ми вже зачепили щічку. Так, це треба бути дуже-дуже зосередженими. І повільно малювати, не спішити, як я. Повільніше малювати, акуратніше старатися. Ось, ось, ось. Уже ми практично і замалювали.
Так. Спробуємо щічки тут трошки. Ой, водичка не. Ай-яй-яй, забагато водички, все змішалося, вийшло трошки неакуратно. Треба старатися, щоб було гарненько. І водичку постійно стрісати з пензлика, щоб було її небагато. Ось. Так. Ще тут трошки внизу. Ну, так ніби немає водички на пензлику, а малюєш і виходить, що є багато ще водички. Ось така формочка. Ось ми розмалювали картоплю фрі. Гарно. Малюйте, діти. Це цікаво. Дякую за увагу!